Вітаю вас, мої любі, мої хороші! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії DrClinic. І тут дуже є багато нашого Global Leader Group нашої продукції. І я хочу вам показати, що є в замовленні. Замовлення не маленьке, я дуже цьому рада, тому що все те, що необхідно завжди нам. Пропоную залишатися зі мною. Так, дивіться, яка краса. Це теж наша Україна. Ось такі великани, засоби для миття унітазу. Цілий літр. Ні, 850 мл. Перепрошую. Це йде морська свіжість. Дуже зручно тримати в руці. Ну, такий великан прям добротний. В каталозі 249 гривень. Ой, приємний аромат. Це ось засіб. Дивіться. 99,9% вбивають мікробів. Клас. Так що ось такий. Морська свіжість є. Далі йде у нас лимон. Я взяла всі три. Це річ та, яка необхідна. Дуже багато, багато новинок в каталозі. Лимон. <laughs> Бульбашки летять. Лимон. Ніжний, приємний аромат, нічого такого немає. Все на українській мові, мої золотенькі. Це наша ненька Україна, 850 мл. Засоби по 249 гривень для миття, чистоти і краси нашого унітазу. Так, і ось така хвоя. Бачите? Так і називається хвоя. Не забуваємо, що тут у нас 850 мл. Ой, відкрутити не могла. Ой, це так я надавила. Приємний запах, відчувається, що це засіб для миття, що це такий, він іде з таким трішки є засіб, відчуття аромату, що це повинно щось очищувати. Крутий! Наша Україна, Хмельницька область, супер, місто Хмельницьк, провулок Іподромний, 2, 1. Супер! Так що, будь ласка, звертайте увагу, дуже багато новинок в цьому каталозі, дуже. Україна прям молодці. Була така пропозиція дуже класна, що можна було купити набір з трьох продуктів. І я взяла, тому що, розумієте, не взяти я не могла. Я взяла в наборі 500 мл, ось така річ, це йде очищувальний засіб для всіх типів поверхонь. Турція, 500 мл. Іде густий дуже. Так, очищує, очищувач для... Я відкрила вже прозорий гель з дуже приємним ароматом. Прям приємний.
Рекомендується 50 мл продукту налити на 5 літрів води. І, будь ласка, помийте поверхності. Ви бачили, воно тут іде закрите. Я його просто відкрила, щоб почути аромат, по-перше, і яка консистенція густа, класна. І при тому, що тут все повністю написано, як застосовувати. GMP-сертифікація, сертифікат якості. І ось такий перший продукт в наборі в трійці. Потім іде дуже ароматний, класний продукт. Це іде чомусь така кришка, не розумію чому. Хочу спитати у директората. Добре, що це мені. 500 мл теж це іде засіб, дівчата. Так, зараз. Це іде рідкий порошок для прання білих речей. 500 мл. Що саме цікаве, що цей порошок чудово пом'якшує білизну, зберігає її форму. Не просто випере чисто біле, тобто не міняє кольорів, густий, класний, і він ще й пом'якшує. Я бачила відгуки Bioenergy, що це веган, що це екоприбирання, GMP-сертифікація, все так, як потрібно. Бачите? Все як потребує. І я ж кажу, дуже мені подобалось те, що дівчата показують. Я думаю, йо-моє, 209 гривень, наче жалкувато за 500 мл. Але поставила компанія набір, і я купила набір. І ще не було, коли я вже замовила рідкого порошку для прання темних і кольорових речей, а мені перетелефонували з компанії і запропонували ось такий плямовивідник. Але ж ви знаєте, що плямовивідників багато не буває. І, звісно, я погодилася. І ось я маю ось такий, я вже його відкрила, взяла мені запах такий, знаєте, медицинський. Ось так скажу, не хімозний, але от наче ви заходите в маніпуляційну і робите укол, <laughs> отакий запах медицинський, як лікарня, знаєте. Так, теж Bioenergy, все написано. Суперово. Хочу побачити, чи є тут на українській мові. Ні, є, ага, є. Є. Так. Наляти є пляма. Змочили. Так само, як в іншій компанії. Намочили ту плямку, трішки набризгали цього засобу, цього гелю, бо це прям гель, і почекали 2-3 хвилинки. І, будь ласка, чи перете руками, чи перете до, ну, вже пральній машинці. Супер! Таких у мене два набори, дівчата. Це ось цей перший, і ось закрите все ще один. Хочу подивитися, чи тут таке саме коричневе в цій пляшечці.
Да, теж таке, не розумію, від чого це воно, але я думаю, що воно там всередині все чисте, прозоре, ну такий гель густий. Так що, і ось такий, мені ось така трійка вийшла по моїй знижці по 103 гривни, дівчата. Замість того, що цей, зараз скажу вам, сонечки, набір по каталогу виходить 597 гривень, а я взяла його за 306,60. Тобто я купила його за 103,20, ось, то есть, кожен код це взагалі і дати призначення до 27-го року. Супер! Так, тут хочу глянути, де тут дата. Угу. Виготовлено в 23-му році і до 20.01.27 я, звичайно, використаю їх з великою радістю, і тому що прання є прання, перемо ми багато господині, і таких засобів багато не буває. Ось так. Потім була пропозиція. Замовляйте ось такий. Я на нього дивилась давно вже, сонечки. Це іде спрей для інтимної гігієни жінки. Його тут 150 мл з ромашечкою, з акцентом ромашки. На нашій мові немає, я не знайшла нашої мови, але в каталозі дуже гарно, дуже гарно, дівчата. Дуже гарне оформлення. Дивіться, яка краса. Я на нього давно дивилася, але трішки наче ціна для мене така кусуча була. 359 гривень, 150 мл, спрей для інтимної гігієни. Натисніть на дозатор двічі-тричі, розподіліть засіб на поверхні інтимної зони. Після очікування приблизно 2-3 хвилин очистити серветкою або промити водою. При необхідності нанести на нижню білизну. Це якщо ви десь в дорозі, якщо десь там довгий час ви знаходитеся вне дому, а у вас якісь там є такі жіночі пікантні ситуації, то цей засіб можна використовувати. Це просто взагалі супер. Його можна нанести і витерти серветкою, або нанести через 2-3 хвилини, змити тепленькою водичкою. Збагачений молочною кислотою, яка підтримує оптимальну мікрофлору інтимних зон, зволожує та відновлює шкіру. Не містить парабенів, барвників та спирту. Депантенол захищає від сухості та подразнення. Зручний дозатор для швидкого розпилення. Усуває подразнення і свербіння. Підтримує нормальний баланс мікрофлори. Супер! Захищає від неприємних засобів та немає запахів, тобто, та немає кольору і запаху. Супер! Спрей для інтимної гігієни. Запропонували ось такий спрей в наборі. Тобто купуємо спрей за 359 гривень і нам іде в подарунок ось такий дивовижний лосьйон для тіла. Це наша Україна.
Дуже класний. Він, в мене вже його купували. Він дуже-дуже класний, він густий, не липкий, цей лосьйон для тіла. І саме головне, що це наша Україна. Тобто отримуємо ось таку двійку ми. Дивіться, яке гарне оформлення, просто суперово. І виходить, а лосьйон в каталозі 219 гривень. Ось так. Ви зекономили собі, компанія вам зекономила для того, щоб... А в нас ідуть скоро свята, і потрібно буде думати за подаруночки, за різні такі дрібнички. Так що це просто супер. Крута пропозиція, сонечки, зараз на чудову, дивовижну. Це ось такі лосьйони для рук та тіла. Візьми мене з собою Космолайф, візьми мене з собою в сумочку, кинь мене в сумочку називається, і я буду з тобою кожної миті. Так, зазвичай 159 гривень один, а якщо ви берете два в будь-якій композиції, ви берете їх по 139 гривень. Дуже круті ці лосьйончики, такі вони мімішні, і, звісно, я взяла два. Дивіться, яка це краса. Такий дівчачий підхід, да? Дуже зручно користуватися, відкривається легко, просто. Ой, який запах, боже мій, і ось такий я взяла. Ой, який смачний, це як гумова жуйка. Ой, боже, дівчата, поспішайте, ще є час дії цього каталогу. Тут їх вибір, дівчатка, 5 штук. 5 штук можна обрати такі, як ви бажаєте. І по 139 гривень купити, я вважаю, те, що завжди буде у вас під рукою з чудовими, чудовими запахами. Тут, бачите, зайчик намальований, що не тестують на тваринах. Класне, класне зволоження. Класне, презентабельне, вам не буде, ну, так скажемо, нам взагалі не повинно бути соромно, але вам не буде, ви будете з такою гідністю доставати сумочки і після того, як помили ручки, десь дістали, нанесли на руки, і хто буде бачити, буде казати: о, де це ви купили? А це в DrClinic, Турція. Чудові ось такі ароматні по 100 мл лосьйони для рук. Супер, я вважаю. Це просто супер. Так, зараз ми, де мої тут закладки? Взяла я, мене купили тонік для шкіри обличчя, це наша Україна, з муцином равлика. Зволоження, відновлення, регенерація шкіри, муцин равлика в комплексі з сечовиною та саліциловою кислотою сприяють не тільки зволоженню, а й попереджають почервоніння та появу акне. Тобто, навіть якщо подразнення на шкірі, цей тонік попереджує, щоб його не було. Супер! Тут його 265 мл. Чудово! Чудово!
Знову наша Україна. Шампунь з протеїнами козячого молока для всіх типів волосся 300 мл. Global Leader Group. 109, ой, не пам'ятаю, 129 наче. Зараз 129 гривень. 129 гривень. Все свіжесеньке, все з строком придатності велике. Не буду відкривати, тому що це замовлення. Я і так, буває, питаюся дівчат, чи можу я відкрити, щоб почути аромат. У мене такий, до речі, гель для душу. <laughs> Так що я користуюсь. Дуже зручно тут натискаєш, відкривається і вам дозатор видає стільки, продукту стільки вам необхідно. Так. Приготувалася? Так. Ще один тонік, тому що в мене закінчилися тоніки. І перший раз я, скільки працюю з косметичними компаніями, перший раз я прочитала в житті за те, що відновлюючий тонік, ось 150 мл. Я спеціально взяла DrClinic, дуже все, ну, так, гідно, просто до 26-го року строк придатності, 27 11, 26 аж буде з вітамінами В5, веган, тобто ось такий продукт, 150 мл, дівчата, 199 гривень. І що пише нам компанія? Нам компанія пише, що завдяки інноваційному складу тоніку з гіалуронової кислоти та пантенолу тонік здатен очистити шкіру від залишків макіяжу та забруднень. Таке я ніколи не знала. Я чомусь думала, що тільки міцелярні, двофазні, ну, там, гелі для вмивання очищують, да? І відновити її природний pH баланс та зволожити. Ось такий. А зараз я вже взнаю, що тоніком можна навіть знімати макіяж. Я такого не чула. До речі, дуже приємний аромат. Дуже приємний. Просто він такий, знаєте, аромат такої свіжості, ніжності, такої, знаєте, прям, ну, супер, класний. Ще в мене замовили два молочка для зняття макіяжу, теж DrClinic. Дуже гарне оформлення, так все, ну, просто ніжно, класно, дивіться. Тут теж, тут 150 мл з дозатором, дуже класно. І це молочко делікатно очищує шкіру. Так. Ефективно видаляє залишки макіяжу, дозволяючи порам дихати. Це саме головне. Запобігає утворенню висипів і подразнень завдяки своєму збалансованому складу. Глибоко очищує, залишаючи шкіру свіжою та заспокоєною. Це супер. Ідеально підходить для щоденного використання. Формула веган. Дуже гарно виглядає в каталозі, дуже гарне, дивіться, яке оформлення сторінки.
Супер! Як той інтимний спрей для інтимної гігієни, так і це. Так, ще новинки. Дуже багато новинок, дівчата. Я з новинок купила тільки це оці ось очисники, да? І я взяла великий 700 мл, просто здоровенний. Це у нас іде гель для душу 700 мл. Я 259 гривень. Я взяла один тільки, я чомусь порахувала, що це може бути для чоловіків. Мені подобається взагалі цей такий, щоб для чоловіків було багато, тому що приходять, буває, люди і питають, а що є для чоловіків? Трішки тут негарну етикетку приклеїли, може якось я її переклею, бо вона прям аж топорщиться. Так, дивіться, який великан. Дивіться. 700 мл. Це просто величезний, величезний, величезний великан. Це у нас іде енергія. Освіжаючий і бадьорий аромат для активного початку дня. Створений для тих, хто шукає заряд енергії та відновлення. Дівчата, 259 гривень, виходить 700 мл. Тут дуже зручно все відкривати. Гель густий, тут видно на самій пробці. Запах отакенний. Ой-ой-ой, вау, який вкусний, смачний просто. Запах чудовий. Мужчини, кому потрібно, дивіться, який великан. 700 мл, сонечки. Обалдеть. Це просто, просто, просто. Чудо. Дивовижний. Кому потрібно, звертайтесь, продам без проблем. Дивовижний аромат. І, звісно таки, я взяла два кондиціонера для прання. Два кондиціонера взяла по 199 гривень. Це теж Global Leader Group, це наша Україна. Сонечки, дуже приємний аромат. Виробник гарантує, що буде аромат до 7 днів. Забезпечує стійкий аромат білизни до 7 днів. Додасть одягу неймовірної м'якості, полегшує процес прасування та запобігає електризації тканин. Да, це правда. Я вже використала багато пляшок. Я коли перу, особливо рушники, постіль, то взагалі там нижня білизна, хочеться, щоб все було м'якеньке, то да, дійсно дуже-дуже класний. Дуже класний, аромат в нього ледь чутний. О, господи, що ж це я не можу сьогодні повідкривати? Відкрила так, що аж стиснула пляшку. Так.
Тут запобіжника нема, тут запобіжник ось ця така, бачите, що я тільки що відірвала. Так. Запачкала трохи руки в свої. Знаєте, коли його вдихаєш, нема такого насиченого, яскравого, щоб там був такий запах, прям, знаєте, що аж потім одяг цей пахне тиждень. Ні, такого нема. Я таке не полюбляю. Коли заходить людина в маршрутку, там, ну, в транспорт чи в магазин, і від неї прям пахне ось тим або пральним порошком, або пахне кондиціонером. Ну, мені це не подобається. Це не кожна людина таке може витримати. І в наш час дуже багато, знаєте, алергічних реакцій у людей, і тому спати ну, да, накрившись постіллю, де такий прям яскравий аромат, то мені здається, навряд чи можна взагалі виспатися. І також від одягу, коли сильно прям пахне кондиціонером або порошком, мені це не подобається. Мені подобається, щоб був аромат ледь-ледь. Мені головне, щоб була м'який одяг, м'яка постіль, м'які рушнички. Мені потрібен від кондиціонера не звучання аромату яскравого, а пом'якшення. І тому ось такої літрової пляшки вистачає, дівчата, на 50 пранів, тому що потрібно 20 мл на одне прання. Супер! Наша Україна, українці, ви молодці, я горжуся, що все ж таки в цій компанії DrClinic можна купити і українського виробника дуже гарну, якісну продукцію, тому що я вже впевнююсь в тому, що саме ось це Global Leader Group, цікаво, так, зараз. Україна, Хмельницька область, місто Хмельницький. Знову таки іподромний 2-1. Це там знаходиться це виробництво. Дуже круте все, дуже якісне, мені подобається. Тобто, розумієте, продукція настільки високоякісна, що турецька, що ось така, що йде наша Україна. Високої якості продукція. Дійсно, мені подобається. Я дуже рада, що ми знайомимося з моїми клієнтами якомога більше з продукцією і що є змога в людей замовити. Тим паче, скоро свята йдуть, День закоханих сердець. Щоб там не було, можна щось подарувати коханому, коханій, вибрати з такого ось гарного каталогу. І в мене продукції дуже багато є в наявності. 25 лютого День української жінки. Хто святкує 8 березня, будь ласка, ще у вас взагалі багато часу є щодо 25 лютого, щодо 8 березня. Замовляйте, нехай ваші рідні, кохані, близькі, знайомі Будуть з посмішкою та з таким, знаєте, з радістю, що за них подумали. Їм нехай таке дрібничка, наче, да, але це необхідно. Це такі продукти, які необхідні нам завжди. Тому я обіймаю вас, бажаю вам щастя, радості, здоров'я, миру, всього-всього самого найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.